Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька. Жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Півроку без аптек в Кумейках Мошнівської громади немає ані приватних, ані комунальних закладів.
Дзвоню до сина в Канів, там він тоді привезе.
Місяць мораторію у Черкасах діє заборона на використання російськомовного продукту.
Наша мова – це або англійські, іноземні якісь пісні, або українськомовні пісні.
В пошуках порятунку пса породи хаскі на Донеччині прихистив військовий з Черкас.
Вона мені дуже сподобалась, ця собака. Мені її стало шкода.
Долають 7 кілометрів велосипедом у пошуках ліків або ж просять допомоги в дітей. Мова про жителів села Кумейки Мошнівської громади. За словами голови ОТГ Богдана Шкарбути, у населеному пункті відмовляються працювати і приватні, і комунальні аптеки. Чому так, дізнавалась Дар'я Соколова.
П'ю від желудка кожен день порошок, щоб щось з'їсти.
Жительці Кумейок Марії Прокопенко 75. Має поважний вік, каже, та багацько хвороб. Та у своєму рідному селі не може придбати ліки.
Тут аптека не робить. Чого це вони закрили? Наше село таке віддалене. І автобус тільки раз ходить у вівторок. О, і коли прийде, коли ще й не прийде.
Та здоров'я, додає, не дозволяє їхати навіть автобусом.
І ноги болять, і пальці на руках терплі, і на ногах терплі пальці.
Якщо занедужає, то просить допомоги у сина.
Дзвоню до сина в Канів, там він тоді привезе.
Сусідка пані Марія Алла Онисковець, мама двох дітей. Розповідає, щоб купити медикаменти, долає велосипедом понад 7 кілометрів до Софіївки.
Йде осінь, а та далі зима, та буде грип чи ще щось, то треба буде ліки, а в нас немає ні парацетамолу де купити, ніде нічого.
Допомагає і сусідам.
Бабуся часто питає, там будеш їхати там на Черкаси там по справах чи що, тоді їду, купляю я.
Раніше при місцевому фельдшерському пункті працювала аптека. Зараз шафи та полиці порожні. Лікарка Юлія Бутник каже, мали контракт з черкаською аптекою, що поставляла ліки. У квітні ж його розірвали.
П'ята аптека, яка існувала у місто Черкаси, її також закрили і відкрили фармацію. Ну, фармація, тобто, не заключила договір з нами, тому що мала кількість населення. У нас невідкладна допомога є чим надати людині. Наприклад, невідкладну допомогу я надала, а далі лікування, наприклад, розписую на листочку, людина їде.
Наразі в двох округах Мошнівської громади – Софіївському та Тубільцівському – немає аптек, розповів голова ОТГ Богдан Шкарбута. Все тому, що в селах цих округів підприємцям невигідно працювати.
Кумейківський старостинський округ, до якого входить Два населених пункти Гута Межирицька і саме село Кумейки. Близько 720 жителів на два населених пункти. Аптека – це суб'єкт господарювання. Державних аптек немає. Є приватні підприємці. І якщо господарнику, приватнику невигідна ця діяльність, він цю діяльність зворачує.
За словами керівниці обласного управління охорони здоров'я Антоніни Уманець, відкрити аптеку комунальної мережі «Фармація» в Кумейках теж нині не можуть.
Кількість населення не дуже там велика.
Каже, найкращим варіантом будуть мобільні, тобто пересувні аптеки.
Є така можливість і зараз розглядається це, буде мобільна аптека, програма називається, тому зараз це на розгляді, думаю, що буде в найближчим часом доступно для всіх наших мешканців.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
30 діб під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали 17-річному водію, якого підозрюють у смертельній ДТП, що сталося 5 листопада в місті Шпола, розповіла речниця Нацполіції області Зоя Вовк. Тоді підліток на авто збив двох дітей, які їхали на велосипедах. 9-річний хлопчик загинув на місці, його 11-річна сестра із травмами в лікарні. Неповнолітнього водія затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Сьогодні суд задовольнив клопотання слідчих та прокурорів. Досудове розслідування триває. Якщо провину хлопця доведуть, йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Без російської музики, книг, фільмів та вистав. У Черкасах трохи більше місяця діє мораторій на використання російськомовного культурного продукту, розповіла Суспільному директорка департаменту юридичного забезпечення міськради Катерина Пидорич. Нагадаю, відповідне рішення 28 вересня ухвалили депутати міськради. Як пристосувалися власники закладів та чи передбачені штрафи для порушників, дізнавалася Анастасія Кашоїд.
Зупинка в центрі міста. Заходимо у тролейбус. Тут, окрім розмов пасажирів, можна почути голос диктора.
Наступна зупинка – бульвар Шевченка.
Водійка Наталія говорить, відсутність стороннього шуму допомагає краще зосередитися на дорозі. Автоінформування пасажирів запустили ще у 2016 році. Відтоді у громадському транспорті назви зупинок звучать українською.
Мені, допустим, до вподоби, як оце озвучують. Не відвлікаюся другий раз.
Мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту у Черкасах діє понад місяць. Згідно з рішенням міськради, заборонено російськомовні книги, театральні та циркові вистави, концерти та культурно-освітні послуги. Чи згодні жителі міста з таким рішенням та чи відчули зміни, запитуємо.
Я не проти, наприклад, і в принципі, навіть якщо я не знала того, що воно було заборонено прямо офіційно, то все одно Ну, якось це логічно на даний час.
Я вважаю, що потрібно заборонити російську музику, так сказати, російські пісні і взагалі громкі пісні під час війни, коли люди розважаються, а інші сидять в окопах, це дуже погано, тому що в мене самої чоловік на війні.
Та є і труднощі, говорить місцева жителька пані Тетяна. Привчити дітей до україномовного контенту, каже, їй поки не вдалося.
Чесно, я заставляю, але все одно вони кажуть, ну, от у мене менша, вона все одно дивиться, щоб це було або англійське, або російське. От українською мовою їй, ну, мало що цікаво.
Чи легко було відмовитися від російськомовного продукту, розповідає продавчиня однієї з книгарень міста Марина Осадча.
Багато хто запитує за російський переклад, а багато хто, в принципі, ще не знає, що є переклад українською.
У Черкаському драмтеатрі імені Шевченка після впровадження мораторію репертуар не змінився, розповідає головний режисер Станіслав Садаклієв, бо ніколи і не залежав від російськомовного культурного продукту.
Якісь російські автори прибралися з репертуару, навіть такі, можливо, не дуже російські, але й не дуже українські, <laughs> скажімо так.
А от в розважальних закладах Черкас музичний репертуар таки довелося скоротити, говорить керівниця мережі одного із закладів Юлія Ярмакова.
Ми дозволяємо своїм гостям вмикати музику, вони можуть замовляти музику. Раніше минулої зими у нас було караоке, але наша мова – це або англійські, іноземні якісь пісні, або українськомовні пісні.
Чи будуть штрафувати порушників, пояснює директорка департаменту юридичного забезпечення міськради Катерина Пидорич.
Чи може міська рада накладати стягнення? Ні, не може, на жаль. Чи рішення це вирішує питання, будуть наявні контролюючі органи і які будуть заходи реагування, це рішення не вирішує це питання. Не визначено такого порядку. Я думаю, що це питання майбутнього.
Анастасія Кашиїд, Сергій Єфімов, Максим Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Грають, аби відродити душу Тальнівського палацу. Архітектор-реставратор Анатолій Ізотов говорить, історична пам'ятка українських пісень не чула десятиліття. Бо ж цей час стояла пусткою, а раніше слугувала радянській владі. Хоч перші власники палацу Шувалова не встигли помилуватися його красою через початок революції, відродити колишню велич нині пробує команда фахівців з Києва та Одеси. Між роботою вони грають на піаніно для себе або ж розповідають, щоб розворушити естетичні струни відвідувачів. Своє виконання продемонстрували і нашій Тетяні Реві.
Ось він, чорно-білий погляд Андреаса Клеменсена, данського архітектора. Портрет дивиться зі стіни свого творіння палацу Шувалова, розповідає архітектор Анатолій Ізотов. По той бік піаніно ще один архітектор.
Сьогодні він без креслень, лопати чи кельми. Олександр Соломоненко каже, грає мелодію, яку вивчив прямісінько в стінах палацу, бо саме тут він вперше доторкнувся до клавіш такого інструменту.
Був зацікавлений навчитися на піаніно якраз в палаці. Це вперше в житті.
Ноти та акорди архітектор-реставратор Анатолій Ізотов говорить, почав вивчати, коли йому було 6. Відтоді, каже, музика з ним подорожує усюди, ходить на зерці, навіть в палаці. Говорить, мелодії тривожать, втішають, нагадують. Архітектор-реставратор розповідає, саме з музики розпочалося наповнення залишеного десятиліттям пусткою палацу.
У нас з'явилося одне піаніно, потім прочитали повідомлення, що віддають ще одне, взяли друге. А потім якось, от, як тільки з'явилися от перші такі, назвемо це все ж таки меблями, люди почали нам дзвонити, писати. От у нас там скриня, а у нас там от є буфет, приїдьте, заберіть. Приїжджаємо, там ще одна скринька, там, або інший буфет.
Грати тут, як і торкатися віднайдених експонатів, не забороняють відвідувачам, розповідає пан Анатолій. Відчути звучання мелодій в цих стінах 12-річний Дмитро пробує і собі.
Коли палац відновиться, я хотів би грати тут на музичних вечорах.
Між віднайденням автентичних деталей архітектури, пошуковою та реставраційною роботою так хотіли відродити і душу цього приміщення, каже фахівець.
Українські пісні дуже класно тут звучать. Тобто, от, «Як тебе не любити, Києве мій, кохана», або «Я піду в далекі гори». Такі різні пісні, вони трошки вносять, вже, скажімо так, вже і нашу культуру в той простір, бо ми розуміємо, що, звісно, раніше такі мелодії не могли б звучати, вони, в принципі, і не звучали тут, українські мелодії. І оце є така модернізація, скажімо так, музичного простору даного палацу.
Наостанок просимо архітектора зіграти нам на біс. Говорить, музика вабить. До Анатолія Ізотова приєднується і телеоператор Суспільного Олег Кураш. Наступного року в цих стінах планують проводити вечори музики, говорить пан Анатолій. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Втомлена, загублена та злякана. Такою була хаскі Юна ще місяць тому, розповідає військовий Максим. Її він побачив на одній з позицій, що на Донеччині. Каже, вона прибігла до захисників, шукаючи порятунку. Щоб допомогти собаці, привіз до Черкас та шукає для неї нову родину. Познайомилася з Юною і наша журналістка Аліна Бережна.
Ти хороша дівчинка, ти умниця, да?
Хаскі Юна сьогодні грайлива та енергійна, говорить її нова тимчасова власниця пані Ольга. Удвох вони прогулюються парком.
Мені давай м'яч, м'яч, дай м'яч.
Зустрілася зі своїм рятівником військовим Максимом. Саме він вивіз втомлену собаку з Донеччини, пригадує чоловік.
Вона була грязна, вона була доволі втомлена, не розуміла, що їй робити. Вона підходила до всіх і така виглядала загубленою. Вона, ну, я так розумію, вона хотіла знайти собі хазяїна і підходила до кожного.
Тоді, розповідає, й вирішив, що потрібно її рятувати.
Коли вона підійшла до мене, я її також погладив. Вона була дуже слухняна. Вона мені дуже сподобалась, ця собака. Мені її стало шкода. І тому в мене виникла ідея забрати її.
За допомогою звернувся до знайомої пані Ольги. Вона погодилася приглянути за хаскі та знайти її родину.
Я дуже хотіла їй допомогти і, в принципі, знала, можна сказати, на що йшла, що це велика собака. Я вже зрозуміла, сказала тоді хаскі, але я не знала, що вони такі активні. А зараз я вже втягнулася.
Нову улюбленицю, каже, назвала Юна. Відразу почала її рятувати.
Були обсмалені боки, особливо ось справа тут видно в неї, це вже заростає. Я все вистригала повністю біля хвоста, на лапах.
Юна була схудлою та виснаженою, згадує ветеринар Олег Бойко.
Вага була в неї 19 кг. Зараз вона поступила вже 24 кг. Тобто це вже гарний знак, тобто вона видужує, набирає вагу.
З новим тимчасовим членом родини не сумно, говорить пані Ольга.
Я чую, що вона десь о 7 годині заспівала мені під вікном. Ну, я відкриваю вікно і до неї.
Та залишити в себе хаскі з особистих причин, каже, не може, тому шукає для Юни надійних господарів.
Хочеться, щоб це була відповідальна родина, яка знає цю породу, яка розуміється в цій породі. І бажано, щоб вона була другою або третьою такою ж собакою, тобто хаскі або лайки.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі.